Сьогодні ми з вами вивчимо, познайомимось із минулим часом дієслів. До цього ми використовували лише теперішній час. Отже, le passé composé – це назва минулого часу, який ми будемо сьогодні розглядати. Взагалі, у французькій мові 5 минулих часів. 5. Два простих і 3 складних. Складних, тобто утворених за допомогою допоміжних слів avoir та être. Отже, з одним з складних часів сьогодні ми і будемо знайомитись. Passé composé – минулий час, складний, виражає повністю завершену дію та є найпоширенішим минулим часом в сучасній розмовній французькій мові. Використовується passé composé і у розмовній мові, і у переписці, і у літературі. Відповідає на питання, що зробив, що робив. Тобто минулий час закінчений, дія вже відбулася. Що зробив, що робив. Щоб утворити passé composé, треба знати відмінювання дієслів avoir або être у теперішньому часі, в présent. Давайте їх повторимо, ви вже їх знаєте. Дієслово avoir – мати. Відмінюємо. J'ai – я маю, j'ai, tu as, il a. Nous avons, vous avez, ils ont. Дієслово être – бути. Je suis – я є, je suis, tu es, il est. Nous sommes, vous êtes, ils sont. Це основа минулого часу, тому відмінювання цих дієслів потрібно знати дуже-дуже гарно. Passé composé утворюється за допомогою допоміжних слів avoir або être в présent плюс participe passé дієслова, яке відмінюється. Що ж таке participe passé? Це незмінна форма дієслова, дієприкметник минулого часу. Що це таке participe passé і як його утворити? Отже, ви знаєте, що всі дієслова французької поділяються на три групи. Дієслова першої групи мають закінчення ER. Щоб утворити participe passé дієслів першої групи, треба відкинути закінчення ER, замість нього додаємо закінчення E accent aigu, E accent aigu, E з так званим наголосом. Ця Е буде вимовлятися. Подивимось приклади. Parler, marcher, jouer. Ви бачите, як змінюється форма дієслова наприкінці.
Стосовно дієслів другої групи, які закінчуються на ІР, ір, відкидаємо р, залишається лише і. Fini, choisi, rougi. Я гадаю, тут все зрозуміло. Перша група закінчується на е accent aigu, друга група закінчується на і. Ми розглянули окремо частини, з яких складається, утворюється passé composé, а зараз об'єднаємо їх. Отже, беремо займенник, потім допоміжне слово avoir або être, потім participe passé дієслова. Наприклад, ви бачите малюнки. Я їм яблуко. Je mange une pomme. Як же сказати я з'їв яблуко? J'ai mangé la pomme. J'ai mangé. Ви бачите допоміжне дієслово avoir, j'ai, а також participe passé дієслова manger. J'ai mangé. Я з'їв. Далі другий малюнок. Elles jouent au tennis. Вони грають у теніс. Вони грали в теніс. Elles ont joué au tennis. Elles ont joué. Elles, далі допоміжне дієслово avoir, ont, плюс participe passé, joué. Elles ont joué. Для прикладу візьмемо дієслово jouer – грати та провідміняємо його у минулому часі. Зверніть увагу, participe passé дієслова не змінюється. Він усюди однакову форму має. Отже, я грав j'ai joué, ти грав tu as joué, il a joué, elle a joué. Nous avons joué, vous avez joué, ils ont joué, elles ont joué. Сподіваюсь, вам зрозуміло, як будується passé composé. Складного нічого немає, треба лише розібратися. Далі працюємо з прикладами. Chanter – співати. Відмінюємо разом, читаємо одночасно. Я співав. J'ai chanté, tu as chanté, il a chanté, elle a chanté. Nous avons chanté, vous avez chanté, ils ont chanté, elles ont chanté. Danser – танцювати. Я танцював. J'ai dansé, tu as dansé, il a dansé, elle a dansé. Nous avons dansé, vous avez dansé, ils ont dansé, elles ont dansé. Чудово, працюємо далі.
Після того, як виконаєте три попередні вправи, переходьте до другої частини граматичного матеріалу. Passé composé – заперечна форма. Як будуються речення минулого часу у заперечній формі? Вам вже відомо, що, щоб поставити дієслово у заперечну форму, ми використовуємо дві частини заперечні «ne pas», між якими стоїть допоміжне слово avoir, а потім вже додаємо participe passé дієслова. Якщо допоміжне слово avoir починається з голосною, то частка ne втрачає голосну. Дивимось приклад: дієслово travailler – працювати. Я не працював. Je n'ai pas travaillé. Ви бачите заперечні частини, між якими стоїть допоміжне слово avoir. Je n'ai pas travaillé. Ти не працював. Tu n'as pas travaillé. Він не працював. Il n'a pas travaillé. Далі продовжуємо разом. Elle n'a pas travaillé. On n'a pas travaillé. Nous n'avons pas travaillé. Vous n'avez pas travaillé. Ils n'ont pas travaillé. Elles n'ont pas travaillé. Обов'язково ще раз звертаю увагу, participe passé дієслова незмінний. Поставимо дієслово manger – їсти у минулий час у заперечну форму. Я не з'їв. Читаємо разом. Je n'ai pas mangé, tu n'as pas mangé, il n'a pas mangé, elle n'a pas mangé. Nous n'avons pas mangé, vous n'avez pas mangé, ils n'ont pas mangé, elles n'ont pas mangé. Ми розглянули з вами заперечну форму минулого часу, а зараз пропоную розглянути питальну форму, як вона утворюється. Питальна форма утворюється з тих самих частин, але змінюється їх порядок. На перше місце ми ставимо допоміжне слово avoir, потім займенник, а вже потім participe passé дієслова. Прочитаємо. Ai-je mangé? Ai-je mangé? Хіба я їв? As-tu mangé? Ти їв? A-t-il mangé? Він їв. A-t-il mangé? A-t-elle mangé? Вона їла? Avons-nous mangé? Avez-vous mangé? Ви їли? Ont-ils mangé? Ont-elles mangé? Вони їли? Ще раз читаємо. Ai-je mangé? As-tu mangé? A-t-il mangé? A-t-elle mangé? Avons-nous mangé? Avez-vous mangé? Ont-ils mangé? Ont-elles mangé? Зрозуміло? Тренуємося далі.
Розглянемо приклади питальної форми. Перше питання. Чи грав ти у м'яч вчора? As-tu joué au ballon hier? As-tu joué au ballon hier? Відповідь читаємо разом. Non, je n'ai pas joué au ballon hier. Друге питання. Чи малював ти вчора? Чи малювали ви вчора? Avez-vous dessiné hier? Avez-vous dessiné hier? Non, nous n'avons pas dessiné hier. Ви бачите, слово hier ми ставимо наприкінці речення. Третє питання. A-t-il organisé des promenades pour les enfants? A-t-il organisé des promenades pour les enfants? Чи організовував він прогулянки для дітей? Читаємо відповідь. Non, il n'a pas travaillé cette semaine. Il n'a pas travaillé cette semaine. Він не працював цього тижня. Четверте питання. A-t-elle voyagé beaucoup cette année? Чи подорожувала багато вона цього року? A-t-elle voyagé beaucoup cette année? Non, elle n'a pas voyagé. Elle n'a pas voyagé. Ми з вами розглянули складну форму утворення питального речення, а є ще простіше за допомогою інтонації. Наприклад, дивіться, як можна спитати: A-t-il joué hier? Або за допомогою інтонації Il a joué hier. Il a joué hier. Це теж можливо. Друге питання. A-t-il dessiné hier? Або Il a dessiné hier. Отже, можна використовувати і просту форму. Це вже на ваш вибір. Як вам більш подобається.